Всім доброго дня, времени суток. І хочу сказати, що багато у кого з людей питаю, і чи віриш ти в Бога? Всі кажуть: да, я вірю в Бога, я служу Богу. Але як ти служиш? І коли діло доходить до десятини, починає всіх питання ставати: а зачем Богу гроші? А що в тебе карман жме? А ті люди, які проповідують тобі, які допомагають, які стараються для того, щоб у тебе все було в житті благополучно, щоб ти жив в чистоті, в вірності, і щоб ти вознісся на небеса, в рай до Бога, то ти не питаєш, як це люди роблять, з яким зусиллям це все береться. І ми розуміємо, що ми з собою гроші не заберемо на небо. Тому ми повинні скарби збирати для Бога тут на землі, бо на небі ми вже нічого не насобираємо або під землею. Тому благословляю.